Доброго дня! Сьогодні по вашим, так би мовити, проханням будинок, який знаходиться в дуже безпечному гарному місці, це село Тур'я, Рівенська область. Значить, будинок знаходиться в цьому селі, його загальна площа 71 квадратний метр. В будинку знаходиться три кімнати, площа участку 80 соток. Стіни виготовлені із дерева, перекрита шифером, опалення твердопаливне, із битової техніки залишається тільки плита. Є також сад, огород, підсобні приміщення, із комунікації є електропостачання. В радіусі 500 метрів знаходиться магазин, кіоск, школа, зупинка транспорту, а в радіусі 1 кілометра озеро і ліс. Хочу вам сказати, що будинок коштує 100 тисяч гривень, ви самі бачите. Кому буде цікаво, контакти власника я залишу в своєму телеграм-каналі в описі до цього відео. Можете напряму з ним зв'язуватися і забирати цей будинок. В телеграм-каналі виходять оголошення набагато раніше, тому раджу підписатися туди, щоб не пропускати дуже гарні пропозиції. Всім дякую, до побачення.